Вітаю, шановне панство! Сьогодні я розповім вам історію, яка викликала неабиякий резонанс свого часу на території нашого західного сусіда. Тому рихтуйте чай, наливайте канапки, ми починаємо. двадцять п'яте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Столиця Польщі, Варшава. В мікрорайоні Вілянув близько двадцятої години у будинку відставного бригадного генерала ем ве ес Юзефа Сашіна відбувається святкування з нагоди іменин. Окрім сім'ї винуватця події, а саме дружини Яніни та сина Яцека, також присутній американський бізнесмен польського походження Едвард Мазур та колишній шеф польської поліції Марек Папала. На вечірці поліцейський перебуває недовго, адже має зустріти матір, яка приїхала в гості на залізничному вокзалі. Після чого дізнається про затримку потягу на понад годину, тому вирішує зачекати вдома. У двадцять другій надінспектор поліції Папала паркує автомобіль Дево Есперо біля будинку, де мешкає в мікрорайоні Служевець. Замикаючи автомобіль, він чує позаду чиїсь кроки. Повернувшись, в ту ж мить пролунав смертельний постріл в голову поліцейського. Кілер запихнув тіло в авто і побіг в напрямку вулиці Пулавська. Почувши постріл, дружина жертви, яка у цей момент вигулювала собаку, повертається в сторону будинку. Вона помітила втікаючого молодика, але роздивитись обличчя не змогла. Також біля паркінгу проходить пара людей. Пізніше під час слідства у чоловікові, що йшов з дівчиною, вона впізнає легенду варшавського злочинного світу Ришарда Богуцького, який після звинувачень у фінансових махінаціях втік до США, а також мав спільні незаконні справи з людиною на прізвисько Нікош. Запам'ятайте це ім'я, до нього ми повернемося пізніше. Другим свідком у справі був сусід убитого, в'єтнамець Нгуєн, що теплої червневої ночі в момент перерви матчу мундіалю між збірними Німеччини та Ірану вийшов на балкон перекурити. Він побачив, як до авто коменданта підходив чоловік, що мав у руці якийсь предмет, схожий на автомобільний вогнегасник. Під час слідства зробили припущення, що то був пістолет, обмотаний фольгою, щоб не загубити гільзу від кулі.
За хвилину я почув постріл. На жаль, не можу описати обличчя кіллера, не можу навіть згадати його тілобудови.
Новина про злочин, скоєний проти поліцейського високого чину, миттєво рознеслася містом. Тому на місці злочину, окрім правоохоронців і журналістів, з'являються й політики, з великою кількістю яких жертва товаришувала. Через хвилювання і, можливо, необізнаність з роботою криміналістів, ті розгулюють місцем злочину, затоптуючи сліди і розкидаючи недопалки. Поліції вдається знайти на бруківці відбиток взуття, проте це не дало жодних результатів. Не знайдено також гільзи, що могло вказувати на те, що вбивця був професійним кілером.
Марек Папала будував свою кар'єру поступово. Розпочинав як звичайний патрульний. Потім в відділі дорожнього руху поволі йшов по кар'єрній драбині, поки не зайняв посаду директора департаменту. Окрім того, він паралельно навчався і тисяча дев'ятсот дев'яностого року отримав ступінь доктора юридичних наук в Лодзькому університеті. Також читав лекції в офіцерській академії. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року став заступником головного коменданта поліції, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому міністр внутрішніх справ Лешек Міллер призначає Папалу очолювати поліцію країни. третього травня того ж року Марек отримує звання надінспектора поліції, щось типу генерала у нас. З високої посади Папала був знятий двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, оскільки мав отримати посаду офіцера зв'язку в Брюсселі. Щоб спіймати злочинця, в головній комендатурі поліції створено спеціальну групу під криптонімом «Генерал». В дві тисячі дванадцятому році головне слідство в справі вбивства Папали очолює прокуратура міста Лодзь. Головним підозрюваним у справі стає Ігор М. під псевдонімом Патик. Разом з ним звинувачення отримують ще шість осіб. Патик відомий для поліції вже тривалий час, понад двадцять років, завдяки крадіжкам дорогих автомобілів. Патик розпочав свою професію в шістнадцять, вкрав тоді авто класу люкс для місцевого гангстера, який заплатив йому півтори тисячі доларів. Для бідного хлопця на той час це була неймовірна сума, заради якої він був готовий наражати своє життя на небезпеку. Пізніше, під час скоєння злочину, він був близький до смерті. Його банду переслідувала поліція, блокуючи дороги. Злочинці заїжджають в вулицю, що вела в глухий кут, і під пострілами покидають викрадені лімузини. Патикові вдається втікти до автомайстерні, де знайомий механік ховає його в ямі. Розповіді Ігора М. про його схеми крадіжок автівок викликають неабиякий захват в середовищі відомої у Польщі прушковської мафії. Серед його жертв були як звичайні люди, так і польські знаменитості, зокрема, засновник рок-гурту «Будка Суфлера» Кшиштоф Цуговський, якого було викинуто з машини взимку у самісінькій сорочці, а його дорога дублянка поцуплена разом з транспортним засобом. І навіть політики, наприклад, Барбара Бліда. Банда злодія займалася і легалізацією крадених авто, підробкою номерів, виробництвом фальшивих документів, через що її очільник став надзвичайно невигідним для конкурентів. Одного разу його було викрадено угрупуванням «Зніта». За свою свободу Ігор М. мусив заплатити двадцять тисяч доларів. Як тільки він звільнився, одразу потрапив під протекцію Ярослава Соколовського, псевдонім Маса, одного з ватажків вище згаданої прушковської мафії.
Відтоді міг дозволити собі ще більшу зухвалість, оскільки скорумповану поліцію мав в кишені, а в його оточенні не бракувало міцних шибайголів. Для розуміння, коли одного дня член його банди був поранений поліцейським і потрапив до лікарні, його врятували колеги по професії, видаючи себе за пацієнтів. Очевидно, що такий захист мафії був недешевим. Патик мусив ділитись відсотком з Соколовським, і краще його було не дратувати. Коли одного разу Ігор спробував заховати у викраденому авто чотири кілограми золота, Маса не лише забрав скарб, але й наложив на Патика санкції, і той мусив заплатити половину вартості дорогоцінного металу. Проте дороговартісні опікуни не погіршили його рівень життя. Швидше, воно того вартувало. І той міг влаштовувати гучні вечірки після вдалих справ. Також витрачав гроші на екскорт-агенції. Що цікаво, в певній мірі це йому допоможе на судовому процесі в майбутньому. Потрапив Ігор М. в руки поліції наприкінці квітня дві тисячі десятого року. Йому загрожував суворий вирок, тому він почав здавати інших злочинців. Він виявився корисним для слідчих, оскільки мав хорошу пам'ять і міг описати найменші подробиці крадіжки дорогих авто. Коли надана ним інформація підтвердилась слідством, Ігор отримав статус коронного свідка. Коронний свідок – це злочинець, який за обіцяне помилування чи значне зменшення покарання видає інформацію про незаконну діяльність своїх компаньйонів по організованій злочинній групі. Щось типу інформаторів і свідків, що живуть за спеціальною програмою у США, що можна часто побачити в кіно. Патик розповідав прокуророві щоразу більше інформації, не лише про злочини, пов'язані з автомобілями, а також й про корупцію в столичній поліції. І одного разу пригадав випадок, який трапився двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, коли загинув Папала.
Це було за дві години до вбивства. Пильнував тоді територію перед будинком генерала. Хотів викрасти червону «Тойоту», яка була у мене на меті протягом якогось часу. На парковці її тоді не було, тому вирішив зайнятися іншим авто тієї ж марки, що було поруч. Спокуса була у тому, що машина стояла з відкритими дверима. Коли підійшов ближче, то виявилось, що в авто сиділи знайомі мені злочинці. Це були Решат Богуцький і Сергій С. Той другий був членом відомого клубу найманих вбивць.
Свідчення Патика лежало в столі слідчого понад рік, а завербований далі без тиску здавав давніх друзів. У цей момент несподівано з'являється його давній колега по злочинному ремеслу Роберт П., також відомий під псевдо Роверек. Він теж мав статус коронного свідка і сумлінно співпрацював з прокуратурою. Видав сорок крадіжок авто з розбійним нападом. І завдяки цій інформації було затримано сім членів його банди. Проте під час одного з допитів Роберт згадав про невдалу крадіжку Дево, яким їздив Марек Папала. Зі слів Роберта П.,
Надінспектор загинув від рук Ігора М. Це члени банди Патика приїхали під блок коменданта, щоб вкрасти авто. Ігор з Маріушем М. пішли на справу, а я з двома іншими спільниками лишилися в автівці на стрьомі. Досить довго з парковки не було ніяких сигналів, треба було оглянути, чи все в порядку. І в той самий момент пролунав постріл. Через мить підбігли до нас. Ігор і Маріуш кричали: «Спердаляйми, бо срака! Зробилось гаряче! Швидко від'їхали!»
Патик потрапив під арешт. Прокурор Лодзький в останньому слові перед судом стверджував, що свідчення Роберта П. було перевірено з всіх можливих сторін. Перевірено акти поліції, виконано ряд слідчих експериментів. Все це підтверджувало, що доносчик не планував помсти для давнього друга.
Свідок має надзвичайно вбогий словниковий запас. Не може висловитися, ми не давали йому жодних матеріалів перед допитом. А чому Патикові так кортіло тієї червневої ночі тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого викрасти власне дево? Марку авто, яку досить часто використовували поліцейські тих часів, бо його банда готувалася до розбійного нападу на тір.
В сенсі далекобійну вантажівку, не той тір, де відточують навички володіння зброєю.
Автівка була потрібна як прикриття, замаскована на немарковану машину поліції. Транспортний засіб потрібно було викрасти разом з ключами, а також позбутися водія. Патик мав намір прибрати власника назавжди, але, звісно, не підозрював, що це був колишній шеф польської поліції.
Ігор М. заперечував ці свідчення. Через численні неточності у представленій версії розслідування її розкритикували колишні офіцери поліції та журналісти-розслідувачі, які займалися вбивством суперінтенданта Марека Папали, Єжи Яхович та Казімеж Туралінський, через те, що поведінка вбивці не відповідала способам дії викрадачів, що вказувало не на спробу пограбування, а на сплановану страту. Відсутність власне викрадення транспортного засобу та те, що пістолет Т Т з глушником, який використовувався для вбивства, був малодоступний серед зловмисників-автовикрадачів, а також нелогічну причину злочину. Колишній шеф прушковської мафії та янгол-охоронець Патика Ярослав Соколовський Маса висловив свій скепсис стосовно свідчень Роберта П.
Покажіть мені хоча б один випадок, коли банда Патика напала на тір. Вони цим не займались. В питанні крадіжок авто знали все. Що брати, на яких номерах і чого уникати. І тут раптово Ігор чилить собі, колупається в носі і каже: «Візьмемо зброю, викрадемо в коменданта авто, знадобиться нам в першому у житті пограбуванні тіра». Це якийсь цирк.
Це очевидно як білий день, що маємо випадок помсти злочинців, яких Патик всадив раніше до буцегарні. Чому, курва мать, вони не згадали собі того у той момент, коли Патик їх здав? Чи як? Відсиділи термін, і чудесним чином до них повернулася пам'ять.
Також описав Роверика не у найкращому світлі.
Він не має права бути коронним свідком, тому що не вміє думати сам. Він повторює у своїх зізнаннях то, що йому надиктували слідчі.
Захисники Ігора М. рознесли вщент акт звинувачення.
Написаний він як сценарій американського бойовика. Немає в тій справі явних доказів безпосереднього перебування Патика на місці злочину. Жоден свідок не підтверджує версії Роберта П. В тій справі дійшло до конфронтації двох коронних свідків. Хтось з них бреше.
Захисник Маріуша М., другого звинуваченого, теж не залишився осторонь. На його думку, правдивість свідчень Роберта П. викликають сумніви, а статус коронного свідка надано йому зашвидко, і що на цій справі хоче нагрітися багато різних осіб. Адвокат Ізабела Лавінська звернула увагу суду, що коронний свідок, на зізнанні якого тримаються звинувачення прокуратури, з'явився в дві тисячі десятому як Пилип з Конопель. Раніше, за дванадцять років до цього, Роберт П. не пам'ятав, за яких обставин був убитий головний комендант поліції, хоч він був на місці злочину, і бачив, хто був виконавцем замаху. Захисники хотіли зняти обвинувачення з Патика. Прокурор вимагав довічного ув'язнення, двадцять сім тисяч злотих штрафу та позбавлення громадянських прав на десять років, для інших обвинувачених по п'ятнадцять років тюрми. В останній заяві Патик не зізнався у вбивстві. Стверджував, що є жертвою помсти Роберта П., котрий не пробачив йому здачу членів своєї банди. Патик намагався захищатись.
Цікаво є, що Роверик розповідає, як я був одягнений в день вбивства Папали, але не пам'ятає, що маю на тілі тату. А ми разом були в басейнах готелів, в ескорт-агенціях. Він бачив мене повністю голим.
Також вказував на те, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році поліція не використовувала широко марку «Дево».
Таку тачку міг мати лише комендант. Рядові поліцейські сиділи за кермом полонеза. І тут виявляється, що я є під домом коменданта Папали, вперся в конкретну машину, і що найсмішніше, я не зміг його викрасти. Мав використати зброю, вбивши людину, і повернувся до своєї звичайної буденності, щоб в наступному тижні вкрасти Мерседеса, Міцубісі і ще щось. Це все така брехня, що як читаю, то мені руки опускаються. А той «Опель», який я вкрав, як тільки вийшов з-під арешту, він був на парковці. Чи хтось загинув? Ні. Власник пішов пішки. Напад зі зброєю в руках – це не моя стихія.
Патик просив суд про зняття обвинувачення.
Вдова генерала назвала цей судовий процес маскарадом, в якому ніколи в житті не візьме участі. Лодзькі прокурори стверджували, що слідство було проведено так ретельно, наскільки це взагалі можливо. Але у Варшаві прийняли відверто погано розслідувану справу. Доказом чого є те, що під час першого процесу виправдання отримали гангстери, звинувачені у вбивстві генерала Анджей Зе на прізвисько Словік і Ришард Богуцький. Щоправда, ще тоді майоріло прізвище Ігора М., але цьому не надали значення. Тож давайте повернемось ще трішки у минуле. На наступний день після вбивства коменданта поліція відтворила останні години його життя. Ввечері він відвідав іменини відставного бригадного генерала Юзефа Сашіна. В часи П Р Л Польської Народної Республіки Сашін займався промисловою контррозвідкою. Пізніше, вже за часів Третьої Речі Посполитої, сучасна держава Польща, він представляв інтереси мультимільйонера Едварда Мазура. Далі Едвард М. З Чикаго. В прокурорських актах прізвище бізнесмена з'являлося від самого початку розслідування вбивства генерала. В сімдесятих роках Едвард приїжджав до Польщі у торгових справах. Фірма, представником якої він був, співпрацювала з польськими виробниками ліків. Після перебудови Едвард М. лобіював закупівлю урядом Польщі винищувачів еф шістнадцять. Через його руки як посередника проходили гроші від афери ФОЗ, злочин, пов'язаний з фондом обслуговування зовнішньої заборгованості. Полягав він у тому, що в другій половині вісімдесятих років група офіцерів військової розвідки скуповувала польський зовнішній борг за заниженими цінами. В реальності справа полягала у тому, аби величезні гроші інвестувати за кордоном, тобто відмити, а потім повернути до Польщі, щоб купити державне майно, яке мало ліквідуватись. Покупцями належало бути людям з секретних служб. Едвард М. використав цю схему, купив у держави частину долі у банкрутуючій споживчій спілці, і після приватизації його фірма зайнялась торгівлею збіжжям. Едвард М. переслав до США мільйони тонн дешевого зерна, яке купував в Узбекистані і Казахстані, і уникнув сплати мита, використавши технічні проблеми на східному кордоні. Також до схеми був залучений проживаючий в Австрії Єреміяш Баранський, псевдонім Баранина. Він був агентом британських, німецьких і австрійських секретних служб. За кордоном розбагатів на контрабанді, ну нехай буде кокосу. Що важливо, також поставляв його для прушковської мафії. двадцять п'ятого шостого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого Едвард М. був на іменинах свого представника Сашіна, де розмовляв з Мареком Папалою стосовно його мандрівки в Сполучені Штати, де він хотів повчитись англійської, яка потрібна була йому на новій посаді в Брюсселі.
Як я вже казав, Папала довго не був на святі, тому що мав забрати маму з залізничного вокзалу. Едвард М. також не затримався і через тридцять хвилин після коменданта покинув святкування. У той час Папала вже був неживим. Прокурори у розслідуванні брали до уваги різні мотиви вбивства, у тому числі й побутові, наприклад, сварку з дружиною. Тому в труні Папали встановили підслуховуючий пристрій, щоб спіймати вдову на зізнанні. Після довгих міркувань було прийнято аж одинадцять слідчих версій, такі як вбивство на замовлення кримінального світу через якісь справи в поліції, чи зовсім абсурдні, наприклад, що колишній шеф польської поліції був застрелений Путіном зі супутникової зброї на замовлення семи найбагатших євреїв світу, якими керував папа Іван Павло Другий. Зрештою, зосередились на одній версії. Вбивство відбулось на замовлення групи людей, що займались нелегальними справами. Папала через свої посадові обов'язки міг бути на шляху злочинців. Це могла бути міжнародна торгівля наркотиками, в якій були замішані, співпрацюючи з Едвардом М. гангстери Бараніна і Словік, або інші темні інтереси, в яких приймали участь високопосадовці, замішані хоча б в афері ФОЗ. Інший мотив був пов'язаний з діяльністю на півдні Польщі паливної мафії, яка була тісно пов'язана з високими держпосадовцями і секретними службами, на що посилається колишній комендант поліції в Катовіце, суперінтендант Мечислав Клюк. Незадовго до смерті шеф польської поліції наказав Мечиславу Клюку спостерігати за лідерами цього злочинного угрупування та повідомляти про їхні зв'язки з державними чиновниками. Під час перевірки в домі останнього заарештованого, власне, за корупцію в паливній афері, знайшли нотатки господаря на цю тему. Останній мотив розвалився, коли справа паливної мафії була закрита, а головні обвинувачені виправдані судом. А тепер давайте пригадаємо Нікоша, спільника Ришарда Богуцького, якого впізнала дружина загиблого. Нікош за часи Пе Ер Ел розбагатів на контрабанді крадених автівок в Німеччині, тому що був інформатором Служби безпеки, а його інформаторами часто були високопосадовці, тому вони допомагали йому в контрабанді автомобілів. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому він потрапив в руки німецької поліції. Пізніше таємно втікає з-під арешту, помінявшись одягом з братом, який прийшов його відвідати. До прокурора, що очолював слідство в справі вбивства Папали, звернувся офіцер пенітенціарної служби з інформацією, що один в'язень, кілер Марек Р. хоче вказати на особу, яка знає багато подробиць вбивства головного коменданта. Поліцейські з групи «Генерал» вислухали ув'язненого. Він вказав на іншого найманого вбивцю – Івана, над яким висіло довічне за вбивство бізнесмена. Іван часто виконував замовлення групи Нікоша. двадцятишестирічний Іван, затьмарений чарами кохання до своєї дівчини, хотів отримати пом'якшення вироку, тому пішов на співпрацю з слідством.
Був на зустрічі в Гданську, готелі «Маріна», де шукали людину, яка б виконала замовлення.
Треба було прибрати великого персонажа, тобто Папалу. Комендант перешкоджав в наркотичних справах, добре знав учасників зустрічі – Нікоша, Словіка і Ришада Богуцького. Не знав прізвища лише одного з чоловіків, але зараз знаю, бо це був Едвард М.
Іван дізнався про останнього, коли поліціянтка з групи «Генерал» показала йому світлину Едварда М. Тоді ув'язнений сказав.
Так, це він, і від нього мав замовлення. За вбивство мав отримати сорок тисяч доларів, але не встиг його виконати, бо після цього мене арештували.
На цьому слідство зайшло в глухий кут. Словік на час вбивства Папали був під арештом. Едвард М. на вечірці Сашіна. Нікош не міг нічого підтвердити, адже загинув двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Залишався лише Богуцький. Його не було на зустрічі в готелі «Маріна», бо мав інші справи в Гданську. Нікош повідомив це для інших учасників готельних змов. Поліція не взяла Богуцького, позаяк в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року під закопанським готелем «Каспрови» він застрелив іншого гангстера Анджея Куліковського, також відомого як Першінг, і втік до Мексики, з якою на той момент у Польщі не було підписано умови про екстрадицію. Лише через декілька років його вдасться повернути на батьківщину. дві тисячі сьомого року його засудили на двадцять років за вбивство Першінга. В лютому дві тисячі другого року у Гданську було затримано Едварда М. під Зажуто за звинуваченням у підозрі замовленні вбивства Папали. Його мав опізнати Іван серед трьох інших людей. Засуджений без сумнівів кожного разу вказував на бізнесмена з Чикаго, але потім виявилося, що Едвард М. мав яскравий одяг, що виділяв його з-поміж інших. Державний прокурор наказав звільнити підозрюваного. У той ж день Едвард М. сів до літака в США. Іван пізніше пішов у засвіти через тромб. Ходили чутки, що йому допомогли вкоротити собі віку. Також підозри викликала смерть Бараніни, якого арештували в Австрії за підозрою у замовленні вбивств і організації злочинного угрупування. Його теж знайшли без ознак життя в камері. Деякі слідчі з групи «Генерал» вважали, що через ці випадки потрібно зробити все, щоб заарештувати Едварда М. Інші ж не вірили, що він мав зв'язок з вбивством.
Найнятий М-вбивця не міг чекати на Папалу перед його домом, бо бізнесмен знав, що генерал з'явиться там з мамою. Він не знав про спізнення потягу і рішення коменданта, щоб замість вокзалу чекати дома.
Перша група слідчих взяла вверх, і через рік завдяки Інтерполу бізнесмена заарештували у власному домі в Чикаго. В дві тисячі десятому на лаву підсудних потрапив лише Анджей Зе, псевдонім Словік, і Ришард Богуцький. Обоє за звинуваченнями в підбурюванні осіб гангстера Збігнева Б. і Івана до вбивства Папали. В липні дві тисячі тринадцятого року окружний суд в Варшаві виправдав Богуцького і Словіка через брак доказів. Ані Лодзька, ані Варшавська прокуратури не вибудували єдиної версії вбивства, через що поставили суд в незручну ситуацію. Прокурори не подали апеляцію.
Проте в Лодзі й надалі тривало слідство. Переломним став день, коли слідчі отримали інформацію, що зізнатися хоче Роберт П., крадій автівок і колега Ігора М. Під час допиту він сказав:
Того вечора на парковці я побачив, як Ігор біжить. Потім крикнув до мене: «Курва, вбив людину!»
Після цього прокурор вирішив, що вбивцею був Патик, а його спільниками Маріуш М. і Товаш В. І просив для головного вбивці довічного. Одразу після цієї заяви адвокати Словіка і Богуцького зажадали виправдання своїх клієнтів, стверджуючи, що нікого не можна ув'язнити за замовлення вбивства, якщо прокуратура офіційно стверджує, що такого не могло бути. Банда Патика діяла самостійно. В жовтні дві тисячі двадцятого року у Варшавському окружному суді закінчився процес, який тривав п'ять років у справі вбивства колишнього головного коменданта поліції, надінспектора Марека Папали. Через пандемію журналісти знаходилися в порожньому приміщенні, в якому на екрані транслювалася судова зала. Врешті, через двадцять два роки після вчиненого злочину прийшов довгоочікуваний час оголошення вироку в одній з найгучніших та найрезонансніших справ в історії Польщі. Ігора М. визнали невинним в усіх звинуваченнях, в тому числі і у вбивстві надінспектора Папали. Інших шістьох підозрюваних теж звільнили з-під варти. Крім того, у частини вироків минув час давності.
Та версія заперечує докази свідків, яких одразу допитали на місці вбивства. Не було також ознак боротьби за авто, розмов дотичних крадіжці, наприклад, «віддай ключі».
Прокуратура подала апеляцію. Вона тягнеться до цього часу. Ігор М. нині мешкає на півдні Європи. Дякую, що були зі мною. Залишайте у коментарях свої роздуми стосовно того, хто був винним у смерті Марека Папали. Також хочу подякувати всім, хто підтримує мене морально і, звісно ж, фінансово. Зокрема, спонсорам на Ютубі: Катерина, Ксенія Мамчій, Кейт Случик, Джіно Парк, Євген Рибка, Інна, Ніна Лешан, Кіт Саймон, Яна. Окрема вдячність Дмитру Самосюку. Ви також можете підтримати мене фінансово за посиланнями у описі під відео, а також через ку ар-код, який ви бачите на екрані. Отож, дякую вам ще раз. І пам'ятайте, не варто боятись темряви. Варто боятись тих, хто ховається у ній.